Карта попередження для тебе. Про що ж тебе хочуть попередити? Подумай про що тебе цікавить. Дія, подія, ситуація. Подивимося, про що тебе хочуть попередити. Не намагайся все якось ідеалізовувати. І не намагайся все пригнічувати. От будь такою, яким ти є, якою ти є. Не потрібно метатися з сторони в сторону, не потрібно шукати десь якоїсь чи то інформації, чи то якихось дій. В загальному це інформація. Тут більше так, інформативне. Попереджають, щоб ти свою інформацію, яку ти отримуєш, не ідеалізовувала і не впадала в негатив. Не все так погано, як ти собі намальовуєш, і не все так буде ідеально, як ти хочеш. Будь в реальності, будь тут і зараз. Попередженням є те, що зараз це відбувається, але не потрібно зі своєї сторони якось змінювати свої емоції. Тому що буде розчарування. Тому що це все не так, як ти собі там уявляєш, намальовуєш, розмальовуєш, думаєш, варіанти перебираєш. Є один варіант, і він буде ідеальний. Про цей варіант тобі ще поки невідомо, але він є. Тому не варто тратити свою енергію, не варто тратити свої емоції на те, що на пусте, на те, що воно тобі не потрібне. А що ж тобі хочуть порадити? Попередження ми побачили. Давай глянемо пораду. <clears throat> Що ж тобі хочуть порадити? Радять тобі спокійно відноситися до того, що перемінюється в твоєму житті, що змінюється в твоєму житті. Спокійно і врівноважено ставитися до того, що тобі презентують, що тобі пропонують. І в тебе йде щось нове. Щось таке, що для тебе це нове. От зовсім неочікувано, негадано, але воно в тебе, ну, радять, що воно це в тебе буде. А тому приймай ці переміни. І не відмовляйся зразу, різко. Загальна картина така, що якщо тобі щось пропонують, презентують, і, скажімо так, для тебе це є сюрпризом, прийми це все, але не починай себе колотити, не починай себе гнітити і не починай припідносити щось. Ось порада і попередження, вони говорять, що в цій ситуації, в цей період тобі потрібно бути спокійною, приземленою і реально дивитися реально приймати ту інформацію, реально дивитися на ситуацію. Всі ми здатні щось думати, додумувати. Не варто додумувати, просто варто переміни, які йдуть, в нове щось іти. Но не варто надумувати про те, що це нове тебе ну, зовсім там поміняє чи щось змінить в такому плані. Тому варто думати про те, що ти робиш, думати про те, що ти думаєш, відсівай непотрібні думки, відсівай ілюзії, відсівай страхи і не приймай їх. Вони тобі не потрібні, тому що в нове, з чимось новим, щось приємне, потрібно бути обнуленою. Без всяких там різних позитивів, негативів, просто нейтральною.